Добрий день, наші дорогі телеглядачі! В ефірі знову KidsWill T V. З вами ток-шоу «Недитячі розмови» та я, її ведуча Софія. Сьогодні ми поговоримо про професію пожежника, одну з найпопулярніших професій. Отже, розпочнемо із знайомства.
Мене звати Ілля.
Льоня. Максим, то есть Дима. Максим. Арсений. Даша. Боря. Дима. Никита. Аня. А... Имя свое скажи.
Бери.
Имя свое скажи. Глеб.
Меня зовут Марк.
Ян.
Хорошо. Е, і перше запитання до Яна. Скажіть, будь ласка, хто ж такі пожежники та чим вони займаються?
Е, Пожежники — це люди, які рятують інших людей е,
Від чого?
від пожежі.
Дякую.
Е,
А, далі, а ви, Марк, е, як ви вважаєте, які основні, обов... основні обов'язки пожежного?
Е, Основні обов'язки пожежника — це врятувати людину. Найос... Найголовніший обов'язок.
Дякую. Е, Аня? Аня, беріть, будь ласка, мікрофон. На вашу думку, е, яким має бути пожежник, щоб е, рятувати вчасно людей?
Сильний.
Сильний та?
Хоробрий.
Дякую. Передавай, будь ласка, мікрофон Нікіті. Е, ти хотів би стати пожежником та чому?
Е, хотів би.
А чому? Любиш рятувати людей? Добре.
Я люблю бути хорошим.
Добре, дякую. Передавай далі мікрофон. Ще раз, як тебе звати?
Е, Пожежник повинен бути хоробрим рятувальником людей від вогню.
Добре, дякую. Передавай далі мікрофон.
Не знаю.
Даша, е, Даша, е, ти не хотіла б стати, е, ну, допомагати пожежникам в пожежній службі? Хотіла б? Так чи ні?
Хотіла.
Е, добре, передавай далі мікрофон. Е, на твою думку, що є найважливішим у ро- у цій професії?
Щоб,
Що має особливо е, якось так обов'язково бути, щоб рятувати людей?
ну, Щоб бути підготовленим. Е...
Так? Все, дякую. Передавай далі мікрофон назад. Е, скажи, будь ласка, як, яку заробітну плату, на твою думку, отримує пожежник?
Ну, багато.
Ну, багато це п'ять тисяч чи десять тисяч?
Ну, десять тисяч доларів приблизно.
<laughs> Добре. Передавай далі мікрофон. А, що треба, на твою думку, робити най, е, ну, обов'язково робити при пожежі?
Може,
В мікрофон кажи.
може, спички, ну, пожежу зробити, виключити духовка теж.
А, добре. Добре, передавай далі мікрофон. А, чому найчастіше, на твою думку, виникають пожежі?
Почему дети играются ногами, спичками, эм, эм, не включают эм, печку?
Передавай далі мікрофон. А, на твою думку, яких правил слід дотримуватися, щоб не виникало пожежі?
По-перше, треба не забувати, що ти поставив їжу в пічку і її вимикати після того, як ти її приготував. Після того, як ти йдеш на вулицю, потрібно вимикати все світло вдома, щоб нічого не загасилось.
Дякую. Так, а, чому, е, ще раз, ще одне питання, тому що нам на нього не відповіли, не відповіли. Що треба першим чином робити, щоб е, погасити пожежу?
Щоб погасити, щоб погасити пожежу, треба, е, е, треба спочатку е, позвони, е, е, з- е, взяти, е, на- набрати води, чи як в якийсь стакан, е, чи в, як, і в, в щось інше, а, а потім вилити на, пож- на вогонь.
Угу. На який номер треба дзвонити при цьому?
сто один.
Добре, передавай далі. Чи можна відчин... От до тебе більш таке логічне запитання, чи можна відчиняти вікно, коли е, пожежа?
Е, Ні, бо кисень він, пров- е, він е, сприяє тому, що вогонь неможливо по- по- погасити.
Добре, дякую. Професія рятувальника – це одна із найблагодійніших професій. Люди цієї мужньої професії часто ризикують власним життям заради інших життів. Ми пишаємось нашими пожежними. Наступного разу поговоримо про іншу, не менш цікаву професію. З вами була Софія. Пока!